Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю про найкрутіші парфуми. І сьогодні я не буду присутня у кадрі, оскільки хочу вам зняти коротеньке відео про те, що в мене з'явилось у моїй колекції за останні півроку. Може, трошки менше <laughs> з того моменту, як я перестала знімати відео. І, звичайно, тоді буде наступне відео, в якому я поясню, чому я перестала знімати. Але давайте сьогодні зробимо коротенький огляд на мою колекцію. Ну і, звичайно, я буду чекати від вас коментарів, що вам цікаво побачити більш детально. Ну і ваші відгуки взагалі на це відео. Я точно буду розповідати про все, показувати. Відкриваю свою шафку. Ось так це на даний момент виглядає. Знизу в нас трошки починається хаос, так само, як і ось тут ще стоять деякі парфуми, які я ніяк не можу організувати. Давайте пройдемось детально по кожній поличці. Наверху в мене стоять деякі боді-місти від Bath & Body Works та Victoria's Secret. І моя невеличка колекція Sylvanian Family та Barbie. Барбі з Kinder-сюрпризом. Про бодімісти не буду нічого особливо розповідати, тому що не знаю, що якщо комусь цікаво, я залишила на даний момент лише ті, якими я потенційно буду користуватись, чи ті, які мені подобаються, але, звичайно, в мене їх набагато більше. Ось тут також є частина бодімістів, продовжується ця тема. Посерединці в мене є від Sol de Janeiro деякі місти, і з іншої сторони, вже з іншої сторони нічого немає, я не знаю, що я вам показую. Добре, тоді тут ви бачите відсутнє деяке місце, тому що я нещодавно позбавилась деяких парфумів, і, відповідно, ось там пустує місце, яке буде зайняте чимось. У куточку ви бачите деякі парфуми від Carner Barcelona, і взагалі ось ця секція в мене більш присвячена таким літнім ароматам. Не всі, звичайно, але більшість з них. І тут, ну, все виглядає саме у такому розібраному стані, оскільки я ще думаю, як все це перекласти по-іншому, переставити. Я купила нові полички, але, як ви бачите, якщо це видно, так, ось ця поличка посередині, вона просідає. Вона дуже гарна, вона має такий ось формат там.
Зараз покажу вам. Має дуже гарний колір моря. Видно, так? Щось не фокусується камера. Але вона дуже хлипка. Вона просідає і, на жаль, неможливо тримати саме скляні флакони на ній. Я поставила пластикові, але навіть пластикові під вагою самого парфуму чи бодімісту вони просідають. Далі, ще раз оцей куточок повертаємось. Carner Barcelona. Деякі аромати більш літні, там стоїть Amouage Sunshine. Зрозуміло, так? Де Dolce Amalfi, велика та маленька. Обидві початі, не питайте чому. Мій улюблений аромат від Spirit of Dubai з українським флагом, як я собі це уявляю, але, звичайно, що ні. Аджаль і моя міні-колекція ароматів від Каялі. Вони стоять у два ряди. Від двох ароматів я позбулася, інші мені, в принципі, подобаються. Новиночка в моїй колекції Acne Studio, більш свіжий такий фруктовий аромат. Тобто це постірана білизна і фруктові відтінки. Колекція мініатюрок, це я теж дуже люблю. І навіть ось тут такий маленький карнер 15 мл. Я не можу сказати, що це не наче така міні-версія парфюмів, оскільки я більше полюбляю ті парфуми, що виглядають як маленькі флакони, але все ж таки має право на існування. Далі, від Yves Rocher два бодімісти, знову ж таки, але, чесно кажучи, я вже розповідала свої враження від нової версії кокосового аромату. Я його пам'ятаю набагато-набагато солодшим, і я трошки розчарована цим. Ще досі шукаю свій ідеальний кокосовий солодкий, саме солодкий кокосовий аромат. Кріт в мене там стоїть, це пакування від Нарчісе Таорміна. Сам парфум стоїть нижче, зараз буду показувати. І далі там мої Hermes і так далі, і так далі. Дублі Erba Gold. Це був подарунок, не знаю, як я... Ну, тобто я хочу взагалі перепродати цей парфум, але поки що не знайшла кому. І новиночка Bitter Peach. Я ніколи не думала, що я дійду до того, що мені буде подобатися цей аромат і що я його настільки буду хотіти у свою колекцію. Частина колекції New Notes, в них вийшов також новий фісташковий аромат. І, звичайно, я його собі бажаю у колекцію, мені його не вистачає, оскільки інші в мене вже є. Рухаємось далі. Тут в мене є Electimuss, тут не всі, ще внизу стоїть один, який я прибрала, тому що нещодавно ним користувалась. Далі формують український прапор в мене Erba Pura та Erba Gold.
Колекція з чотирьох Born to Stand Out, Gossip Night. Це теж новиночка в мене. І нарешті, нарешті, дівчата та хлопці, боже мій, подивіться, що я урвала у Зарі. Скільки я хотіла цей парфум придбати, його ж не випускали багато часу. Це не наче копія до Ліри. І здавалось би, нащо людині, яка має Ліру, копія від Зари, але все ж таки нарешті вони знову її випустили, і я її урвала. Неначе зараз вона є все-таки в наявності, можна купити спокійно. Але довго-довго не було, 3 роки неначе не було його. Теж новинка Chanel Chance Eau Fraîche. І що ще, що ще, що ще? Ага, ну Jo Malone, то не так цікаво. Також те, що новеньке в мене з'явилось, перепрошую, це Woman in Gold від Kilian, і там далі стоїть та нещасна плохая девочка. <laughs> Взагалі не користуюсь, це не мій парфум. Далі тут <laughs> рандомно в мене випливають від H&M лімітовані боді-місти з шимером. Ну, чесно кажучи, купила, саме придбала із запакуванням, дуже дівочно, цікаво виглядає і все тут. Ось вони в мене так гарнюнькі стоять обидва. Далі в мене невеличка колекція від Kurkdjian. Це не все, знизу ще стоїть. І новинки в мене були саме Grand Soir і Gentle Fluidity Gold. Далі знову отримала в подарунок ще один Уджон. І все неначе. Тут цю частину ви вже бачили у попередньому відео, неначе я викладала, що новенького з'явилось у підбірці з Марлі. Це лише Delina Exclusive. Це не моя Деліна. Деліну я маю лише у маленькому форматі. А Delina Exclusive я навіть не очікувала від себе, що я буду настільки захоплена цим ароматом. І цей аромат наразі мій номер один з того, що я вдягаю щодня, так? І так само я собі вирішила придбати від Victoria's Secret з поверненням їх шоу у 2024 році, минулому році. І ось так це виглядає. Я перепрошую, що камера постійно збивається з фокусу, не можу нічого з цим зробити. Також новинки. Це ось ця, як це називається?
Боже, випало слово, я перепрошую. Ну, зрозуміло, так? Це Good Girl Blush Elixir і Alice Brooklyn Marshmallows. Це новиночка в мене. Ну, це теж новиночка у моїй колекції, але не новиночка на ринку, звичайно. І це Marshmallow, мабуть, що заслуговує окремого огляду. Кажіть, якщо цікаво послухати. Далі подивимося, що в мене далі є, що новенького в мене тут в колекції. Новенького Side Effect в мене з'явився від Initio. Я не знаю, мені здається, що це якась лажа з цією камерою, вона так фокусується погано. Так. Ах, і ось те, що я вам казала, від Electimuss новинка Caspian Cherry. Це вишня з амарето і з чорним та білим шоколадом. Якщо я все гарно пам'ятаю, на моєму хлопці звучить дуже сильно амарето. На мені, мабуть, що більше вишневим, але він конкретно юнісекс, більше навіть для чоловіків підходить. Далі те, що ще в мене новеньке з'явилось. Мабуть, що Артур. Я дуже хотіла собі мати дракошку. І ось. Далі продовження колекції Каялі, звичайно. І від Christian Provenzano Рока. Рока дуже подібний до Red Ishq, але все ж таки він має особливості свої. І, ну, я б була не я, якщо б я не зібрала усі фруктові аромати на всьому світі. Далі, рухаємося далі, і тут ми бачимо Le Papier. В мене був цей аромат, потім я обмінялась з дівчинкою на Eau Fraîche. І потім знову собі повернула Le Papier, обмінявшись іншим ароматом. Це така в нього повернення, туди-сюди він в мене їде. Далі, тут вже багатенько стало в мене Byredo, хоча я не можу сказати, що зараз я дійсно така фанатка, як я була раніше. Я вже розповідала, так, що Бланш в мене, мабуть, що 5 флакончиків було того Бланш, і все пов'язане з ними, і для волосся, і для тіла. Ну, все. Акі Гала Мандаріна, це ж новиночка від New Notes. Дуже-дуже мені сподобався цей аромат. Абсолютний юнісекс, раджу і чоловікам, і жінкам. Хто б очікував, що тут поруч стоїть Ваніль Абсолю, але це був такий міні-подарунок, так само, як і три мініатюрки, інші від Монталь. Я позбавилась від своїх. В мене був Roses Musk в мініатюрці, в мене був Intense Cafe, Ristretto Intense Cafe і Dark Vanilla.
Не так багато часу пройшло, як я відновила деякі аромати, але все ж таки оновлені. Я продовжую обожнювати Intense Cafe, це мій улюблений аромат від Montale, це єдиний аромат, який я настільки люблю, щоб його знову поновити, хоча б і у мініатюрці. Щось не бачу зараз тут. Ага, ось там він стоїть. Це, зараз хвилиночку, спробую сфокусувати камеру. Це у куточку стоїть Sensual Instinct. Це теж аромат, який дуже-дуже люблю. Ну і Sweet Vanilla – це така новиночка, як на мене, він просто шикарний, ідеальний у розкритті такого цукровою випічкою. Обожнюю, ну, я його носила запоєм. Vanilla Absolu з мене злітає дуже-дуже швидко. Sweet Vanilla тримається дуже класно. Сльози від Symphonium Xerjoff, аромат про шоколад та гіркий шоколад та апельсин. Знову ж таки, майже сльози від Naxos, найулюбленіший чоловічий аромат, чоловічий, наголошую так, сама не можу носити, але на чоловіках, ну, власне, мій брат має Naxos, я йому подарувала. І це все залишки для мого хлопця. Я обожнюю, як він звучить на ньому. І в мене є, також з'явились нові два парфуми від Mind Games. Це Leonora та ось там стоїть ще J'adoube. Так, це те, що новенького ось тут в мене з'явилось. Coco Vanille ось у центрі в нас. Ну, це вже залишки його, тому я його ніколи не виставляла на полички і, мабуть, що зараз докористуюсь і викину. Тобто тут є ще що відсортувати, звичайно, що трошки хаотично. Також в мене в колекції з'явився Angel Share, дубль, так сказати. І, звичайно, я хочу вам розповісти про новий Angel Share, тому що я, ну, чесно, дуже сильно протупила. Мені треба новий Angel Share замість старого, але я знаю, як вийти з цієї ситуації на даний момент, тому ще можу почекати. Ну і знизу, знову ж таки, в мене ще стоять боді-місти. Далі у Lush придбала собі ось такий теж боді-міст, його можна ще наносити і на волосся. Він пахне неначе гумка. Я дуже хотіла собі парфум, що пахне неначе гумка, але щось, чесно кажучи, він дуже якийсь інтенсивний. І, ну, хоча я його придбала на знижці за половину ціни, і я вважаю, що це було вже дуже класно. Деякі аромати від Zara та арабські, свічки від Kurkdjian та Diptyque.
І в принципі, все. В принципі, це все, що тут наразі є. Це пуста коробочка з-під Bitter Peach, оскільки він з'явився в мене нещодавно, ще від Acne Studio. Як я і попереджала, все трошки в такому розібраному, хаотичному стані, і це саме тому, що ось нові полички, що я придбала, вони, ну, на жаль, вони не тримають вагу парфумів. І, звичайно, що я б хотіла усе розсортувати за кольором, за якимось іншим принципом. Раніше мені здавалося, що виглядало воно все більш гармонічно, але оскільки з'явились нові парфуми, то, звичайно, необхідно було зробити перестановку. І якось дуже все щільно стоїть, нагромаджено. Не дуже мені подобається, хотілося б трошки порядку навести. Тому ось так. Отже, сподіваюся, що вам сподобалось розглядати парфуми. Пишіть мені, про які парфуми вам цікаво дізнатися. Ну і, звичайно, буду чекати від вас коментарів щодо організації, як ви організовуєте, як ви саме зберігаєте свої парфуми. Звичайно, що не має бути стільки світла, але, мабуть, що на камері це виглядає набагато більш інтенсивно, чим воно є у реальному житті, оскільки я навіть не знаю, чи це гарне освітлення для зйомок. Як на мене, достатньо таки воно тьмяне. Ось так. Тому, сподіваюсь, сподобалось. Пишіть коментарі і побачимо вже в новому відео. Дякую вам за перегляд. Цьом!